Уже известно, что периодически дроны залетают и на территорию Польши, и на территорию Литвы. Вот, и я не исключаю, что в ходе учения тоже будут какие-то провокации. То есть это попытка вот такого вот давления с помощью учений. Это не новость, это, это всегда так было. Это, конечно, элемент давления. Любые учения, это, в общем, не только имеет не только внутреннее значение, как слаживание, как, <clears throat> так сказать, тренировка, вот, не как учение просто, именно как внутреннее дело вооруженных сил, это, безусловно, еще и демонстрация, какое-то давление, политическое значение любых учений, оно тоже достаточно очевидно. И в данном случае это действительно попытка давления на, на страны Европы, на страны Северной Европы, на страны Балтии, когда у ваших границ происходит бряцание оружием, естественно, здесь возникает тревога. Ну, это, в общем, попытка надавить, попытка запугать. Я не исключаю, что будут, может быть, какие-то <clears throat> эксцессы.
І хочеться також поговорити з вами і про те, що до Білорусі з'являється інформація з приводу того, що вже прибув перший ешелон з російськими окупантами та військовою технікою, а саме це для підготовки до спільних навчань, так би мовити, Захід двадцять двадцять п'ять. Ну і ба більше, Білорусь може навіть запровадити воєнний стан. Також така от інформація з'являється. Документ вже передали до Палати представників, дописує одне із видань, саме це мілітарний. Ну і згідно з законопроєктом, напад на будь-яку частину союзної держави, зокрема Росію, визнається підставою для мобілізації в самій Білорусі. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку, про що саме говорять такі дії і чи варто очікувати провокацій саме з боку Білорусі найближчим часом.
Ну, дивіться, у двадцять другому році жодних якихось офіс... документів вони не приймали, жодних стратегій, програм не приймали в такому публічному просторі, не анонсували їх, але це не завадило білорусам взяти участь в наступі Росії проти України і не просто, скажімо, надати свої бази, території чи свою державу Білорусь, як і знаємо, що є підтверджена інформація від свідків, від очевидців Чернігівщини, українських громадян, про те, що е, туди навіть заходили у складі російських військ білоруські солдати, які мали знаки розрізнення, які себе ідентифіковували як білорусами, те, що там росіяни потерпіли поразку і відійшли, це одна інша ситуація. Ми знаємо, ця їхня і пісня, яку вони там про тих десантників, які з Гомеля наступали, все це ми знаємо. Є інший момент, що Зараз Росія, проводячи такі навчання, аля спільні навчання в Білорусі, переслідує ряд цілей. Перше, дійсно, намагається продемонструвати, що Білорусія повністю зав'язана армією на них. Вони анонсують про те, що там буде біля тринадцять-п'ятнадцять тисяч особового складу на навчання, хоча всі знають, що і обговорюють, що негласно їх там може бути і до ста тисяч. Ну, звичайно, що за рахунок навчань військові частини можна виводити з пунктів постійного перебування. Ну, умовно кажучи, це в мирній війні, ну, або країні, яка формально не воює. Я говорю про Білорусь, так, війська виводити з пунктів постійного перебування на техніці можна в двох випадках: або коли на них хтось напав, або коли вони проводять навчання. Але те, що вони будуть намагатися тримати в напрузі наші північні кордони, це однозначно. Те, що вони будуть нам намагатись тримати в напрузі наших союзників, це теж однозначно. Чи є ризики їхнього вторгнення, і точно їх не варто виключати. Е, також маємо розуміти, що навіть якщо якихось стратегічних наступів вони не, скажімо, не передбачають, то все одно ці боєзіткнення на кордонах з Білорусією і, і провокативні навіть удари, які може робити білоросіяни з білоруської території, щоб втягнути їх у війну для того, щоб ми почали наносити відповідні удари. Я думаю, що, власне, під це вони тепер і прописують отакі стратегії, що провокації швидше за все будуть, і вони хочуть вже під ці провокації обґрунтувати себе під якісь, ну, зрозуміло, що якщо є відповідь на ворожий удар, це, як правило, там теж іде і руйнування, і солдати гинуть, і руйнується інфраструктура, і, власне, так виглядає, що потенційні ризики можуть бути. Наскільки це все серйозно, ну, ми знаємо, що кожного року, навіть з часів широкомасштабного вторгнення, там проводились навчання, підготовки, але все це закінчувалося величезним шумом і не більше. Хоча, знову ж, коли про хтось кричить «вовки-вовки», рано чи пізно можуть прийти вовки, і за ним потрібно слідкувати, щоб не пропустити оцього моменту. Звичайно, що і в нас під це свої протоколи безпеки, свої реакції, свої планування на рівні там штабів, командних центрів проводиться. І, звичайно, що і війська, які наші зосереджені по лінії фронту з Білорусією, а також по, по потенційних маршрутах, напрямках удару, все одно це проконтрольовується і спостерігається. Але те, що відкидати таких ризиків не варто, це однозначно. Я завжди казав, що Рано чи пізно, якщо Путін буде відчувати, що інших шансів немає, він зможе спробувати застосувати білорусів. Тут я маю, не гарантую, що вони самі підуть в атаку, але те, що він може спробувати їх застосувати і змушувати до агресії проти України, це десь дуже очевидний фактор. Інше питання, наскільки вони будуть спроможні як військові і готові до ведення бойових дій. Але це знову ж така собі історія. Ми ж знаємо, що росіяни і ті ж самі вагнерівці в свій час, які відступили з Росії після провального путчу, вони, власне, і пішли в Білорусі і займалися підготовкою білоруських солдатів. І якщо росіяни зараз почнуть гнати вперед в атаку білорусів, то зрозуміло, що точно немає такої кількості військових у Білорусі, щоб стримувати цей натиск росіян. Інше, як вони себе поводитимуть на лінії боєзіткнення без досвіду. Ну і крім того, Білорусія – то точно не ця країна, яка в сучасних умовах може мати якісь стратегічні тили. Але те, що її Путін буде хотіти втягнути в війну, це так. Ну, але з іншої сторони, знову ж, і в нас же служать багато білорусів, які мають контакти, зв'язки на тій стороні і з їхніми військовими. Тому, звичайно, я думаю, що обмін інформацією, відстежуваннями, наскільки все серйозно це відбувається і у нас, і, власне, і агентурна мережа там є, і не забуваємо, що Лукашенко – це точно не той лідер, який, за якого вся білоруська спільнота, чи навіть більша частина її готова йти. Так, те, що він подавив в свій час протести в крові, не означає, що він добився любові місцевого населення. І там теж така ситуація, що невідомо, <clears throat> скільки людей, які ненавидять режим Лукашенка, Путіна, не допомагають зараз із збором інформації для України. Це ми вже побачимо з часом, ну, наприклад, для себе, чисто як для людини, яка, ну, завжди спостерігає за противником, хай навіть на тактичному рівні. Знаєте, що я для себе цікаво заспостерігав за цими фотографіями, що побачив російських солдатів, які там в Білорусі приїхали в ешелонах, це їхні якісь такі, ну, розбиті армійські черевики, ще такого старого зразка, такі собі напівкірзові, якісь такі, ну, тобто, дотепер Росія за стільки часу бойових дій так і не зуміла перевзути нормально своїх солдатів. Це, між іншим, свідчення про загальний стан російської армії, тому що будь-хто вам скаже, що збереження ніг військовослужбовця на маршах, на, власне, ставка на його взуття ставиться зараз не менш значима, ніж на бронезахист чи на екіпіровку, бо всі розуміють, що боєць, який не може ходити, це не боєць. І таке досить погане відношення до їхніх військових в плані, нехай навіть під навчання, ну навіть це ж розуміємо, що ті війська, які прийдуть там в Білорусь навіть на навчання російські, ну принаймні перші ешелони, Це би мали бути війська такі показушні, демонстративно сильні, і тут така ситуація, такий промах. Взагалі, по, судячи з того, як вони, скажімо, заправляють форму, в чому вони ходять, таке створюється враження у мене, що там, по-моєму, навіть десантники приїхали, але щось то вони не дуже пафосні в Білорусь приїхали, але це не означає, що вони не будуть воювати, якщо їм не дадуть команду. Я просто кажу про е, взагалі таких, знаєте, окремо взятих елементах можна оцінювати про реальний стан справ в плані забезпечення армії російської.